Пацієнти, котрі лікуються тут, не злочинці, але все одно перебувають під вартою. Свого часу вони відмовилися лікуватися від туберкульозу, тож перетворилися на загрозу для суспільства. Про обмеження свободи тут нагадують насамперед двері, котрі відкриваються лише ззовні, спеціальним ключем, охоронець та ґрати на вікнах. Відділення для лікування туберкульозу під примусом відкрили в Осташках ще наприкінці минулого року, а вже у січні тут з'явилися перші пацієнти.
Загальна маса цих людей, і це є асоціальні елементи, бомжі, особи, які схильні до вживання алкоголю, які не сприймають критично свій стан і відмовляються від лікування. Робиться запит районним фтизіатром в суд з приводу такої людини, яка має бактеріовиділювання, не хоче отримувати лікування в умовах стаціонара, але являє небезпеку для перебування серед загалу жителів. І тому робиться запит в суд для того, щоб примусити таку людину до лікування в інтересах суспільства.
Якщо вже примус, то з комфортом. Для безпритульних, безробітних та несвідомих громадян створили майже казкові умови. Сучасне лікування, нові меблі, санвузол у палаті, чотириразове калорійне харчування.
Цей стіл передбачає висококалорійне харчування з високим вмістом білків, рослинного, тваринного походження. У нас триразові прогулянки, складений графік прогулянок, створений майданчик з бесідкою для відвідувачів. Свіже повітря, ліс, санаторні умови практично.
Наразі у відділенні 4 пацієнти, троє чоловіків та одна жінка. 50-річна Ніна про свій діагноз дізналася 2 роки тому. Раніше тричі лікувалася за власним бажанням. Вчетверте за нею прийшли з міліції. Жінка висуває версію. Повідомлення від фтизіатра чомусь зникло з поштової скриньки, тож вона просто прогавила момент, коли у черговий раз потрібно було вирушати до лікарні. Втім, на медиків пані Ніна не ображається.
Умови дуже добрі. Насамперед хочу подякувати головному лікарю, начмеду і всьому колективу. Дуже добрі, чуйні, вічливі, гарно дуже відносяться. Таким людям дійсно місце з такими людьми, як ми.
Люди, потрапляючи сюди, спочатку вони сприймають досить таки негативно той момент, що їх до чогось заставили. Але перебуваючи в цьому закладі, вони розуміють, що взагалі настрій персоналу позитивний по відношенню до них.
Лікування триває 3 місяці, після чого медики вирішують відправити людину додому чи до іншого відділення. Якщо ж пацієнт знов візьметься за старе та уникатиме медичної допомоги, цілком ймовірно, йому доведеться знов лікуватися за ґратами. Світлана Сафіна, Дем'ян Цегольник з Хмельницького району, спеціально для Подільської панорами.